Знімай це. Тупо воно даже хотів улучшення сто точка нуль. Це також. Веди нас. Та ти при... Ти при... Воно прикол. Воно при... Воно при... Воно обісрати. Воно... А. М, Дурбелик. Чому їх тут дві? Це я не зробив квочі геймі гейм. Та воно не понімає. Ви реально какали до. Зняти, зняти. Воно реально не понімає, що я хочу зробити. Реально какав. Тепер якось попитаємось зняти, бо це ж вона недоработана. А ні, доработана. Веди нас до свого боса. Біп. Беріть усі пістолети, ігроки, доки вас не вбили.
Та на... Ну навіщо? Ну все це із-за притирочної гри, бо уколи хто зна де літають. Тепер його треба ранить. Який він і був, у нього башка була ранена. Все. Друге діло, вилікуємо. Фух, як ти мене вже задовбали. С- Задовбали своїми цим тупим уколом, лучше б його вдалили. То стіло говно. Ну більш нічого не воно не вміє робити. Чи це баг якийсь, чи що? Хай вже буде так, пофіг. Все одно коли тупой. Я беру ножа, який я вштрикнув. А тут більш пістолетів нема. Єсть тут один. Охранники його. Всім лежати, руки вгору. Я візьму, я дуже вм- я вмію стріляти. Це вам лежати і руки вгору. Опа. Пройшли ці ква- квадрат. Треугольники. Блін, патронів нема. Ну тоді держіть не пулю, а держіть пістолет. Ау! Е, Давай, Джу, Джусі. Откуда ти знаєш, як мене звати? Та просто так. А ну йдіть сюди. Получайте, гади. Получай, гад. А, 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 моя рука, на. Веди нас до свого боса. А, точно. Руки вгору, руки вгору ж. Пув жопердю вниз. А, вони на мене запригнули. Охранники. Игрок двісті сім. Ай, мені по ногам попали. Беріть пістолети, тут є патрони. Мені, давай, мені. Давай, нападай його, добивай. Це тобі. Ой. Ігра недоработана.
Так. Так, ок. А как? А как? Так. Що тут твориться, ё-моё? Це тобі, а це мені. Спасибі. Ё-моё, там охранник давиться ножом. Угу, не говори. Ай, в- ой, дурбелик, в когось є аптечка. У мене є аптечка. Откуда? Не знаю, в охранників підібрав. А, ну спасибі. Що ти зробила, зараза? Ану лежати. Ай. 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 Я заступлюсь. Ха, ай, пуля крізь мене пролетіла. Проходимо, проходимо. А, пістолета нема. А есть. На. Ну лежати. А, ай, а, а. Тю. Закрити двері. Чому ти сюди прийшов? Убив усіх і думаєш, ти крутий? Та дивись, скільки ми поперебивали вас. Нет, не надо. Треба йти.